Сьогодні востаннє він їх покличе на уроки, востаннє покличе зайти до класу, сісти за шкільну парту. І вже завтра вони будуть складати, починають складати державну підсумкову атестацію. І я хочу побажати їм успіхів, впевненості в собі, в своїх силах і всіляких гараздів. Такі неординарні, такі творчі, із якими дуже сумно розставатися. Серед них постійні такі неодноразові учасники і переможці олімпіад учнівських, різних конкурсів, художники, гарні спортсмени, талановиті музиканти, співаки, гумористи. А які фантазери, це тільки слухати їх і слухати. І дуже сумно, ще раз повторюсь, розставатися з такими дітьми. Але така вже наша шкільна доля – зустрічати і прощатися.
Нагороджується Мисник Сергій Юрійович за зайняте перше місце в другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з фізики.
Знову ж Мисник Сергій учнівських олімпіад з економіки. І адміністрація школи подяку за сумлінне ставлення до своїх обов'язків та активну участь у громадському житті школи. Дипломом Управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації нагороджується Кухарська Мирослава. Немає її, да? Ну, так тоді. Також отримує подяку Аксютко Сергій Віталійович за сумлінне ставлення до своїх обов'язків та активну участь у громадському житті школи. Подяка вручається Аніщенко Ірині Юрівні. Подяку отримує Галай Андріана Іванівна. Вручається подяка Дорожка Юлії Ігорівні. Я теж зрозуміла, що ні. Так. Отримує подяку Жукоцький Андрій Олександрович. Ну.
Не чекав, так, Андрій? Бачиш, а ми дякуємо тобі, що ти такий у нас є.
Вручається подяка Кравець Вікторії Вікторівні. Прошу отримати подяку Лошик Ірину Анатоліївну. Вручається подяка Ляху Олександру Олександровичу. Подяку отримує Мехеденко Інна Юріївна. Подяку отримує Могилевець Ірина Ігорівна. Вручається подяка Прищенка Олені Олександрівні. Прошу отримати подяку Сенченка Яну Григорівну.
Вручається подяка Фесковцю Денису Вікторовичу. Шановні випускники, це свято сьогоднішнє для вас, тому що воно починається вже для вас завтра. Тому будьте уважні на своїх державних іспитах, здайте їх вдало, і щоб успішно могли йти далі здавати зовнішнє незалежне оцінювання.
Любі випускники, сьогодні у вас свято. Воно радісне і сумне водночас. Приємно бачити, як із маленьких дівчаток та хлопчиків виросли елегантні юнаки і чарівні дівчата. Сьогодні у вас останній дзвоник, а це вже прощання зі школою, з теплою рідною домівкою. Але настрій у вас веселий, радісний, а думки єдині, я думаю. На кінець ми можемо попрощатися з усіма шкільними атрибутами і стати самостійними людьми. І лише з часом прийде щемка ностальгія за тими днями, де на кожну задачу є відповідь, де вчитель перекреслить неправильне рішення, а сусід по парті підкаже потрібне правило. Тепер ви підете кожен своїм шляхом, хоч безперечно зустрічатиметесь один з одним і перепитуватимете одне про одного. Її величність доля вже приготувала кожному свій іспит. Комусь придеться сісти за парти, за підручники, але вже за студентським столом. Комусь прийти до основної справи свого життя іншими стежками. Головне, бажаю вам не заблукати, якщо випаде опинитися на бездоріжжі, зуміти зорієнтуватися у складній ситуації, вийти з неї переможцем. Всі від душі зичу вам тільки сонячних радісних літ, осяяних добром і любов'ю. Хай усе лихе обходить вас, хай доля дарує лише радість і щастя. Удачі вам, дерзання, щасливих шляхів і здійснення мрій. Хай вас завжди супроводжує порядність та мудрість, удача у вирішенні життєвих проблем. Я вірю, що прекрасне майбутнє у ваших руках. Ідіть назустріч щастю, долайте нові заповітні вершини. Щасливих вам доріг і мудрих наставників. Спасибі.
У хвилини радості, дитячої печалі учитель був вам вірний помічник. Його ви руку дружно відчували. Він поруч був, ваш класний керівник. Слово для завжди мудрих порад надається класному керівнику 11 класу Юрченко Лідії Іванівні.
Так, звершилося, ви вже закінчуєте школу, і чекає вас попереду дуже такий сумний урок і дуже тривалий урок, на який ніколи не позвонить дзвінок у вашому житті, не зайде учитель із журналом у клас, не буде ставити вам двійок і п'ятірок, не маєте змоги ви його виправити, ці оцінки. І цей урок буде тривати не 45 хвилин, а безкінечно. І на цей урок ви не маєте змоги спізнитися або ви не маєте змоги його прогуляти. Цей урок називається життям. Сергій Єсенін колись сказав: «Как мало пройдено дорог, как много сделано ошибок». От я вам бажаю, щоб у вашому житті не було помилок, тому що виправити на них у вас буде дуже мало часу і важко їх виправити. А сьогодні дивлюся на вас і хочу сказати словами Олександра Сергійовича Пушкіна. Пусть будут ясны ваши дни, как ныне ясны, так ныне взор ваш милый ясен. Меж лучших жребиев земли да будет жребий ваш прекрасен. Бажаю вам здати дуже гарно екзамени. Ну і не забувати нас. Ми з Вірою Володимирівною дуже старалися, любили вас як могли. Якщо не долюбили, то вибачте нас, будь ласка.
Всіх одинадцятикласників вітаємо з останнім дзвоником шкільним. Щастя всім ми вам бажаємо, веселим, гарним, молодим.
Для вас розсипала весна пахуче світ навколо, і дзвоником для вас лунав остання рідна школа.
Ми бажаємо, щоб здійснилось те, що є у вас на меті. Хай щастить вам, любі друзі, в самостійному житті.
Бажаємо вам далі на шляху не впасти, іспити свої невідмінно скласти, ще повагу велику до школи зберігати і свій останній дзвоник до віку пам'ятати.
Будьте привітні, красиві і милі, а особливо здорові й щасливі, щоби труднощі вміли долати і чудові весни зустрічати.